Чи вдасться вибити ворога з лівобережної Херсонщини до кінця року?
Чи вдасться вибити ворога з лівобережної Херсонщини до кінця року? Чи вдасться вибити ворога з лівого берега Херсону до кінця року? Трошки згодом будемо їх гнати, трошечки згодом. Але ми йдемо у цьому напрямку, це головне.
Чи справді росіяни зменшили інтенсивність боїв під Авдіївкою через колосальні втрати?
Так, чи справді росіяни зменшили інтенсивність боїв під Авдіївкою через колосальні втрати? Давайте так подивимось. Авдіївка, той напрямок, з боку Оркостану. Що вони будуть робити? Наступати, відступати? Що вони будуть робити? Вони будуть втрачати дуже багато людей. Вони будуть укріплювати свої позиції прямо от на тих людях, яких вони втрачають, якщо можна їх назвати людьми, а ні, не можна, согласна. Значить, вони будуть укріплювати прямо на них свої позиції. Вони дадуть якусь гарну новину своєму царю, що вони там щось у них гарно відбулося, що вони щось відбили і таке інше. Але то така ж сама новина, як і те, що Путін живий, наприклад. Тобто повна херня. Це дуже добре.
Чи будуть накладені санкції на Угорщину за спільне з РФ виробництво АЕС?
Чи будуть накладені санкції на Угорщину за спільне з РФ будівництво АЕС? Чи будуть накладені санкції на Угорщину за спільне будівництво АЕС, якщо воно таке є? Дійсно. Чи будуть накладені санкції? Так, не сумнівайтеся в тому. І я вам більше скажу, що коли буде новий господар отам на болотах, то всі по-іншому заспівають. Оті партнери, які зараз підтримують Оркостан, вони дуже будуть гарно і дуже швидко перевзуватися в повітрі. Просто побачимо це.
Чи переспрямує Євросоюз експорт військово-промислового комплексу з третіх країн до України?
Чи переспрямує ЄС експорт військово-промислового комплексу з третіх країн до України? Чи буде таке? Чи буде таке? Так, намір такий буде, але по факту ми цього будемо чекати з вами дуже довго і навряд чи дочекаємося, бо ЄС чекає велике потрясіння. Це протягом наступних 1,5 року, ну це максимум, це вже у них щось буде таке колосальне, якась біда там буде коїтися, що люди також будуть звідти тікати. І ця біда прийде з-під землі. Це або катастрофи сейсмічні, екологічні, або, знаєте, що це може бути? З-під землі це може бути якісь такі, типу Хамасу, групування, які знаходяться в підпіллі і які просто от з'являться і нароблять біди. І таке теж може бути. Давайте, щоб таке не справдилося.
Чи справді Пентагон в обхід санкцій закуповував російську нафту?
Чи справді Пентагон в обхід санкцій закуповував російську нафту? Чи справді Пентагон закуповував російську нафту? Чи справді воно так? Ні, воно трошки не так. Пентагон має відношення до перерозподілу російської нафти, до її продажу, не купівлі.
Чи вдасться збільшити обсяги видобутку газу та нафти на території України наступного року?
Чи вдасться збільшити обсяги видобутку газу та нафти на території України наступного року? Збільшити обсяги видобутку газу наступного року.
Ой, боже мой, це залежить, знаєте, від чого? Це залежить від користі конкретних людей, на жаль, в нашій країні. Нічого, нічого, нічого. Вони дограються. От потім згадайте мої слова. Оті всі можновладці, ота вся наша влада, так названа, вона дограється.
Чи справді в Криму відмовилися від масових новорічних святкувань через страх перед обстрілами?
Чи справді в Криму відмовилися від масових новорічних святкувань через страх перед обстрілами? Які святкування можуть бути? Ну, які святкування? Так, причому це якесь розпорядження, це на офіційному рівні, це не просто так, що, знаєте, баба бабі сказала. Ні, так воно і є.
Чи отримає Україна ще одну партію танків «Леопард» від Німеччини до кінця року?
Чи отримає Україна ще одну партію танків «Леопард»? Отримаємо.
Чи будуть ефективними мобільні котельні, які США передали Україні?
Чи будуть ефективними мобільні котельні, які США передали Україні? Мобільні котельні і їх ефективність. Чи будуть вони ефективними? Так, 100%. Але ж то треба поширювати, копіювати, щоб то було крізь, розумієте? А не раз, два, три штуки і все.
Чи вдасться офіційно довести причетність КНДР до війни в Україні?
Чи вдасться офіційно довести причетність КНДР до війни в Україні? Офіційно ні, бо це невигідно буде доводити такі факти, але всі розуміють, що воно так і є. І так і було. Тобто офіційно ні. І не треба цього робити чомусь.
Чому Франція вирішила продати Вірменії частину бронемашин, передбачених для України?
Чому Франція вирішила продати Вірменії частину бронемашин, передбачених для України? Так, чи дійсно це так і чому? Якщо це так, то чому?
Так, інформація не така, як ви мені її пишете, тобто щось з цього велика брехня. І якщо Франція захотіла щось продати, то тільки для того, щоб скинути якийсь хлам, непотріб або щось пошкоджене, а не тому, що вони нам не хочуть допомагати військовою технікою.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.